Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам нагадати про те, що Верховна Рада України прийняла за основу законопроект щодо реформи соціального страхування. До яких змін підготуватися, зараз більш детальніше розповім, і які страхи Міністерство соціальної політики, які міфи розвіює, що не зміниться після прийняття даної реформи. За інформацією, яку надає Міністерство соціальної політики, реформа соціального страхування має дати так допомогу, якщо ви будете її потребувати, якщо ви отримали травму або хворобу, і ця допомога буде надаватися не тільки як компенсація фінансових втрат через непрацездатність, але будуть надаватися з боку держави більш широкі можливості для вашого відновлення і реабілітації. Ви зможете отримати всі соціальні послуги, та вам держава буде допомагати повернутися до вашого активного життя. Звичайно, якщо ви будете надалі мати таку можливість. А стосовно, наприклад, статусу інвалідності, так, мене ви запитували, чи залишиться, чи буде скасований статус інвалідності, чи будуть залишатися пенсії по інвалідності, чи всі групи інвалідності залишаються, так, навіть коли буде прийнятий уже в другому читанні, так, і підписаний президентом нашої держави даний закон, реформа соціального страхування, Міністерство соціальної політики обіцяє, що всі групи, все залишиться, всі групи інвалідності залишаються, статус інвалідності залишаються. Якщо інвалідність або втрата працездатності потерпілим від нещасного випадку встановлені безстроково, то всі ці виплати будуть збережені за вами довічно. Нічого додаткового проходити будь-яку переоцінку не потрібно. Якщо ж вам інвалідність встановлена на певний строк, то відповідно пільги будуть уже діяти до завершення цього строку. Далі, дивіться, чи зможуть вам після проведення оцінювання функціонування скасувати взагалі статус інвалідності. Міністерство соціальної політики теж надає розгорнуту відповідь, розгорнуте пояснення про те, що статус інвалідності та оцінювання функціонування у сфері зайнятості будуть два окремі процеси. Статус інвалідності, зрозуміло, ви надається після медичної експертизи, тобто після лікарської медичної експертизи. Оцінювання функціонування у сфері зайнятості – це буде процес, який будуть проводити незалежні експерти на базі Державної служби зайнятості, для того, щоб зрозуміти, яку саме підтримку вам може запропонувати держава. Пошук роботи, наприклад, перенавчання От. І оцінювання функціонування у сфері зайнятості, воно запровадиться для того, буде запроваджено для того, щоб ви могли отримати підтримку більш адресною, тобто адаптованою під ваші потреби. Якщо ви не відновите працездатність повністю, то виплати держава компенсує вам ваш втрачений дохід, і ж для людей зі стійкою втратою працездатності даним законопроектом передбачено збільшення страхових виплат. Далі, і взагалі, навіщо потрібне оцінювання функціонування людини у сфері зайнятості? Знову ж таки, як надає роз'яснення Міністерство соціальної політики, для того, щоб встановити ваші фізичні можливості або ж обмеження і визначити, яку підтримку вам може надати держава, особливо для тих людей, хто зможе бути фізично, так фізіологічно, і хто буде хотіти повернутися до роботи. Якщо ви зможете повністю відновити здоров'я і повернутися до свого звичного життя, відповідно, ви не будете потребувати якихось спеціальних заходів підтримки з боку держави. І от проте, якщо буде стійке повне обмеження працездатності і ви не зможете більше працювати, то щомісячна фінансова підтримка від держави має забезпечити вам гідне життя. Побачимо розмір цієї щомісячної підтримки, як це буде працювати в житті. Також для людей зі статусом стійкого часткового обмеження працездатності ви зможете отримати підтримку не лише у вигляді щомісячних виплат, а й з пошуком роботи і перенавчанням. Тому пройти оцінювання функціонування у сфері зайнятості – це означає отримати додаткову підтримку від держави, яку не забезпечує статус інвалідності. Відбуватиметься така оцінка на завершальному етапі проходження вами реабілітації дистанційно та анонімно. От такі все, що нам поки що так надають таку інформацію стосовно того, стосовно реформи соціального страхування. Бачите, в нас в січні, взагалі в 2025 році дуже багато змін. Одна саме і стосується МСЕКів, і от ще самої реформи. Взагалі, якщо взяти в цілкому, то ідея непогана, адже якщо людині не встановлена інвалідність, відповідно, вона зможе отримати додаткову фінансову підтримку з боку держави, поки не зможе повернутися до свого звичного життя. Хто, на жаль, не зможе продовжити, відповідно, буде встановлена інвалідність і отримувати відповідно.